Привіт, мої любі овни! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте зробимо з вами таро передбачення вже на березень місяць. Подивимось, чим нас зустріне весна, чим порадує, що буде відбуватися важливого в вашому житті. Я сподіваюся, у вас все гаразд, ви здорові, все у вас добре. Дивіться своє передбачення не тільки за знаком зодіаку, а і за знаком свого асценденту. Таким чином ви отримаєте більше інформації, яку ви зможете співставити. Слухайте, що з вами резонує, що відкликається, це ваше. Беріть, і що не відкликається, не ваша ситуація, пропускайте. Своє передбачення буду робити на трьох колодах: класичній, романтичній і містичній. З кожної колоди візьму по три карти. І так, почали, дорогенькі овни. Перша колода класична. І три карти для вас на березень місяць. Перша карта. Закохані, дивіться, який класний початок. Який класний початок місяця для овнів. Закохані це дивіться, яке сонечко, радість. Все буде відбуватися комфортно для вас, радісно, ну, від всього будете отримувати радість. Навіть там, де її немає, навіть якщо якісь там проблеми, якісь негаразди, все рівно ви їх сприймаєте через призму закоханого, закоханості, через, ну, і пом'якшує, так як через рожеві окуляри. Так як це старший аркан, це буде важливо для вас. Можливо, якщо ви маєте вже половинку, ви є в парі, то місяць буде чудовий, романтичний, такий, вас все буде влаштовувати, ви будете отримувати задоволення один від одного. Якщо ви не маєте пари, то є шанс знайти свою половинку. Так як це шістка число комунікації, то також вам буде легко комунікувати з людьми, з навколишнім світом, з оточуючими. Тобто вам легко буде все вирішувати, і проблеми не будуть здаватися проблемами. Ну, дуже класно. Дивіться, яка тут енергетика йде від карти. Такий позитив, радість, кохання, ангел з небес охороняє вас. Дуже класний початок для овнів. Наступна карта. Дивимося далі.
А наступна карта — Королева мечів. Королева мечів – це фігурна карта, це жінка стихії повітря. Можливо, це і є ваша половинка, яка буде важливою для вас цього місяця. А якщо ні, то, можливо, ви зустрінете таку жінку стихії повітря. Ну, однозначно, вона відіграє якусь роль в вашому житті. Можливо, це мама, це така доросла жінка, мама, бабуся, коліжанка, можливо, це на роботі хтось з керівництва, або жінка-фахівець, до якої, ну, яку ви потребуєте, можливо, шукаєте таку жінку, до якої ви звернетеся, фахівець, яка володіє от, як меч, як <laughs> холодна зброя, як ніж, як пластичний хірург, як уколи краси, як медсестра, як лікар. Тобто, от жінка, яка, або кухар, яка кухар також, шеф, <laughs> володіє ножем, вміє ним проводити маніпуляції всякі. Тобто ось така жінка, або якщо це ви, то ви будете приймати якісь рішення, тому що меч – це також наші думки, наші слова, інформація, якою ми обмінюємося. Можливо, ви будете щось вирішувати, така жінка серйозна, якщо це ви. Ну, це не ви, тому що Овен – це не є стихія, <laughs> стихія повітря. Так що, тобто, можливо, як жінка така з вашого оточення вам щось підкаже, порадить, якусь інформацію вам принесе. Далі третя карта. Так що для Овна це може бути дружина його, така жінка стихії повітря. Наступна карта для Овна чоловіка. Наступна карта, знов старший аркан, Верховна Жриця. Три карти і вже два старших аркана. Це говорить про місяць, про важливість того, що буде відбуватися з вами, навколо вас. Верховна Жриця – це є дуже інтуїтивна карта, карта такої сильної жіночої інтуїції. Якщо ви жінка, прислуховуйтеся до своєї інтуїції. Якщо ви чоловік, можливо, от така жінка вам підкаже, ваша дружина, ваша половинка, ваша коліжанка щось підкаже.
Або може це інтуїція спрацювати на рахунок вашої половинки. Щось вам інтуїція підкаже. Це також карта такої глибоко віруючої людини. Можливо, в ваше життя війде така людина цього місяця. Така, яка дуже набожна, навіть, можливо, може бути монахиня. Але це також карта, яка може мати подвійність. Бачите, тут є біле і є чорне. Будьте уважні, що навколо вас відбувається, так як це старший аркан, це буде важливо. Люди, які є навколо вас, інформацію, яку вам подають, можливо, ця жінка якусь інформацію вам також буде подавати, якусь таку, яка корисна для неї, вона вигоду для себе бачить і подає вам так, як їй вигідно, а не як насправді. Не правду, а з вигодою для себе. Використовує чи вас, чи ситуацію ту, чи інформацію. Тому що ми бачимо, є біле і чорне, і завжди ситуація може бути двояка, або прихована, або її подають не так, якою вона є. Можливо, це буде стосуватися от пари вашої, чи супутника, чи супутниці. Ось така жінка буде щось намагатися вклинитись, чи, може, мамі не подобаються, бабусі ваші стосунки, і вона буде намагатися, ось так як меч догори, жінка така серйозна, буде намагатися помішати, вколоти, відрубати і буде сіяти між вами якісь недорозуміння, щоб намагатися вас посварити, тому що та карта може і таке. Вірніше, оця карта разом з цією, така жінка може давати якусь таку інформацію для вас неправильну, перекручену, перевернуту. Так що будьте уважні, прислуховуйтеся до себе, до своєї інтуїції, якщо ви жінка. А якщо ви чоловік, то до жінки, порадьтеся, з якою ви довіряєте. Якщо хтось буде намагатися щось вам вклинитися в ваші стосунки, або хтось наговорювати, щось намагатися вам дати якусь неправдиву інформацію. Дивимося далі. Романтичне таро. Що воно нам розкаже для овнів?
І перша карта. Лицар Пентаклів. Лицар Пентаклів. Цей чоловік стихії землі. Це, можливо, якщо ви не в парі, в ваше життя війде такий чоловік. Ви познайомитеся, жінки-овни познайомляться з таким ось чоловіком. Лицар – це швидка карта, це активність, це коли все буде розвиватися швидко, енергійно. Тобто він вже десь близько на підході, тому що, бачите, настільки довго він їхав до вас, що зупинився перепочити, напоїти коня водою. Так як це романтичне таро, то ми тут говоримо не про фінанси, не про якісь інші сфери, а тільки про романтичну сферу. Тобто такий от чоловік програється в вашому житті. Якщо ви такий чоловік, то, можливо, вас чекає кудись подорож, дорога, якесь нове знайомство. Дивимося далі. Наступна карта. Смерть. Старший аркан смерть. Ой-ой-ой, будьте уважні, дивіться, щоб оце не програлося. Ось ці дві карти закохані, хтось не вклинився між вами, і щоб це не був трикутник, чи це не були якісь там наговори, якась неперевірена інформація. Перевіряйте всю інформацію, щоб не закінчилося. Смерть – це є розрив стосунків, коли вони вмирають, коли вони закінчуються, коли кінець. Можливо, хтось і закінчить свої стосунки з овнів. Але це є також по карті закохані, можна, так як це карта комунікації, можна домовитись і перейти на інший рівень, тому що це є також карта трансформації, коли ми домовляємося, говоримо, що мене не влаштовує, що тебе не влаштовує, знаходимо компроміс і переходимо на новий рівень, залишаємо все старе там позаду, не повертаємось, воно вмерло. Якщо у вас така ситуація, то так і зробіть. Щоб воно вмерло, відпало, все, що вас не влаштовує, домовляйтеся по-новому, так як для вас краще, і все. І починайте спочатку. Тому що це є карта трансформації. Хтось трансформує свої стосунки, а в когось вони просто відійдуть, помруть, і ви маєте шанс на нові.
Якщо стосунки закінчуються, ну тоді також їх відпустіть. По карті смерть, якщо це кінець, якщо ви не можете знайти компромісу і домовитися, вас не влаштовує нікого з сторін, не влаштовують домовленості, компроміси, тоді залишайте. Наступна карта. Наступна карта вже десятка кубків. Дивіться, як класно. Десятка кубків – це ви домовитеся. Домовитеся, подивіться, яка вона тут, серенаду під вікном співають. Ви домовитеся, якщо ви хочете домовлятися і знаходити якісь спільні точки дотику, ви їх знайдете і все буде класно. Тому що, дивіться, тут нема, і жінка не проти, вона вийшла на балкон, і чоловік не проти співати серенаду. Тобто спільну мову ви знайдете, і все буде класно, тому що кубки – це є емоції, це є класні емоції. І тут максимальні емоції, десятка, яке високе число, найвище число молодших арканів. А якщо ви закінчите стосунки попередні, які вас не влаштовували, які пригнічували, які приносили деструктив в ваше життя, то ви маєте шанс, дивіться, тут є і лицар в нас є, і вже той лицар серенаду нам співає. Тобто не все так погано, класно. В будь-якому випадку у вас все буде добре. Або нові стосунки почнуться, або старі, які вас не влаштовували щось, домовляйтеся, комунікуйте, і ви домовитеся, ви знайдете спільну мову. Багато старших арканів, дивіться, вже 6 карт, а вже 3 старших аркана, половина. Тобто буде крутитися, напевно, все-таки все навколо особистого його життя, навколо стосунків, найбільше цю сферу зачіпить. Так, давайте беремо третю колоду, містичну. Що вона нам розкаже для овнів? Так, і перша карта для вас – п'ятірка мечів. П'ятірка мечів – це коли, це така карта, коли слова ранять, коли вони колять, вони відрубують. Так що будьте обережні, що ви кому говорите, тому що по цій карті можна, от якщо дійсно це стосується закінчення стосунків, то ця карта відповідає. Це коли ми відрубуємо, коли ми виговорюємо все, що нас не влаштовує, і відрубуємо, і закінчуємо. Тому що по цій карті повернути настільки воно негатив вона несе, настільки слова будуть болючі і колючі, і ніж в спину чи в серце, як кому, що по цій карті важко повернути ту людину. Так що, ну, якщо ви закінчуєте стосунки, то це вони, в принципі, в парі працюють, ті дві карти.
Якщо ви намагаєтеся домовитися, зберегти, тоді ми бачимо, що і домовиться хтось, і збереже свої стосунки, тоді будьте уважні, що ви говорите. Коли ви будете домовлятися в процесі дискусії, не наговоріть болючого і колючого і лишнього, тому що можна в запалі такому наговорити багато претензій. Слідкуйте за тим, що ви говорите, кому ви говорите, особливо близьким. Наступна карта. Наступна карта. А наступна карта королева, це такий маленький шрифт. Королева мечів. А королева мечів то в нас вже була, дивіться. Королева мечів у нас була на початку, в класичному таро. Ось бачите, у нас вже була. Тобто, раз карта випала два рази, однозначно така жінка буде в вашому житті. Жінка як порадниця, жінка як фахівець з гострим мечем, тобто з якимись гострими предметами. Жінка-медик, жінка, яка може і відрубати. Ви дивіться вже самі, яка королева у вас, якої ви королеви потребуєте, і фахівця, яка вміє робити уколи, чи фахівець, який проводить оперативне втручання, чи уколи краси, тоді це дійсно фахівець. І, ну, фахівець, який вартує уваги, який буде в вашому житті в березні. Або жінка, з якою ви будете радитися, яка буде вам щось говорити, так дивіться самі, що то за жінка, але однозначно така жінка, будьте уважні до неї, бо тут вона була в нас в поєднанні, бачите, яких карт? Вона була посередині між закоханими і між Верховною Жрицею, що та жінка може принести і розлад, дати вам інформацію, яка призведе до якогось розладу в ваших стосунках. Будьте уважні до жінки стихії повітря, такої дорослої, 45+. А якщо це жінка-фахівець, ну тоді не бійтеся, тоді все гаразд.
І третя карта. Шістка пентаклів. Ну, шістка пентаклів – це фінансова карта. Колись, ну, перша фінансова карта. Але дивіться, яка класна карта. Нема за що переживати. По цій карті гроші будуть, вони приходять легко, вони тут такий аж потік з грошей. Тобто те, що в якій би ви сфері не працювали, воно буде приносити стабільний дохід, про який ви сидите, ну от дую в дудку і не переживаю, і сильних зусиль прикладати не треба. Кошти стабільні, регулярні. Дохід від того, що ви вже маєте, від чого ви утримуєте, від того і будете утримувати надалі. Ось такий прогноз, любі овни мої. Сподіваюся, він буде вам корисний, ви щось для себе візьмете, щось з вами зрезонує. Сподіваюся, він вам стане в нагоді, в пригоді. Дякую, мої любі, що ви в мене є. Дякую, що ви зі мною. Ставте, будь ласка, подобайки, чекаю зворотнього зв'язку. І хто ще не підписався, підписуйтеся. До зустрічі, па-па!